Володя! Володя, зятьок,
Що, мамо?
Я вмираю.
Я бачу.
Не лишай мене.
Ні, ні, мамо. Я мушу дочекатися.
Володя, позвони моїй дочці.
Вже дзвоню, вже дзвоню. Алло? Тань, привіт. Слухай, будеш ти з роботи, купи цукерки і шампанське. Та, є повід. Давай. Чекаю.
От скотина.
Подзвонив.
Не так я собі то все уявляла.
А як? Ви скажіть. Я діджея найму, салюти пущу.
Поклич мені священника.
Твою мать. Вона вмирає, їй ще коханець в голові.
Чуєш, зятьок? А ти, от скажи мені, ти за все життя мене хоч трошки любив?
Ні.
Ну, хоч чуть-чуть.
Ні.
Ну, капельку.
Ні.
А я вже хотіла на тебе хату переписати. Боже.
Любив, мамо, любив, любив, мамо. Я вас любив. Я вас ще люблю.
Пізно всрався, поняв? Боже, голоси, ангельські голоси, я їх чую, вони співають.
Тихо, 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 тихо. То вертеп ходить, я йду світло виключу.
Зятьок, почекай. Принеси мені зеркало. Хочу останній раз на себе подивитися.
Мамо, яке дзеркало? Я вже всі дзеркала понакривав.
За що?
За все.
Я ж була з вами чуйна.
Та.
Добра, щира жінка.
Та. Та, так і на граніті напишу, та.
Поклич мого чоловіка.
Він зайнятий. Казав, щоб його не турбувати.
Чим ти він зайнятий?
Ну, в кімнаті футбол дивиться.
А ти чого не з ним?
Мені тут цікавіше.
Боже, Боже. А я так хотіла внуків дочекатися.
А як ви мали дочекатися внуків, як ви з нами спите на одному ліжку?
Чуєш ти? Принеси води, бо вмру.
Мамо, скільки разів вам казати, не пийте з вечора, бо зранку будете вмирали.
50 грам горілки похмелитися.
Зараз принесу.